Ґрунтообробіток поля після збирання або підготовка до посівної вимагає різних стратегій, які не так легко поєднати в одному знарядді. Практика різних виробників обладнання показує, що універсальність зазвичай є компромісом між якістю і функціоналом. Ґрунтообробні знаряддя змушені працювати у широкому спектрі умов, і тут, окрім типів ґрунту, додаються вологість і пожнивні рештки. Тому створити культиватор, який буде добре виконувати завдання з передпосівної підготовки ґрунту та лущення стерні, досить непросто. Прикладом вдалого рішення може бути культиватор KUHN Prolander. Цей агрегат уже завоював довіру українських аграріїв стабільністю роботи та якістю обробітку ґрунту. Навесні агрегат брав участь у порівняльних тестах на полях ТОВ «Лан-Мілк» у Черкаській області і продемонстрував хороші результати там, де інші не впорались із завданням. Випробування мали коротку передісторію. Підприємство завжди мало потребу у високопродуктивних ґрунтообробних агрегатах і до цього користувалось технікою американського виробництва. Якість обробітку ґрунту не завжди задовольняла, оскільки почали широко застосовувати глибоке розпушення, і на полях лишилось багато пожнивних решток. Після культивації нерідко утворювались скупчення решток, які заважали виконувати якісну сівбу. Також була проблема з транспортною шириною, яка в американського культиватора становила 5 метрів. Землі підприємства лежать у різних локаціях і доводилось робити багато переїздів. З таким знаряддям було вкрай важко пересуватись дорогами загального користування. Тож настав момент, коли керівництво підприємства вирішило придбати новий культиватор, що відповідав би всім потребам за якістю обробітку ґрунту і водночас був би зручнішим у транспортуванні. Після огляду ринку було обрано кілька моделей різних виробників, які вирішили протестувати на власних полях. Серед них був і KUHN Prolander 9000 із шириною захвату 9 метрів. Випробовували культиватори на полях, де торік росла кукурудза. Після збирання злущили стерню, однак на поверхні поля лишилась частина пожнивних решток. По такому агрофону треба було виконати передпосівну культивацію на глибину 6 сантиметрів. KUHN Prolander 9000, агрегований із трактором Fendt 1050 потужністю 500 кінських сил, працював зі швидкістю 12 км за годину. Задану глибину обробітку культиватор витримував як в умовах рівного, так і горбистого рельєфів по всій ширині захвату. Поверхня поля лишилась чистою, без нагромадження решток і кореневищ кукурудзи. У той час інший культиватор Case IH Tigermate 255 40,6 12,4 метри, який працював із трактором Case IH Magnum 315 потужністю 315 кінських сил, одними лапами заривався на глибину до 8 см а інші взагалі йшли по поверхні. Періодично утворювались скупчення решток, і оператор був змушений зупинятись для очищення робочих органів від кореневищ, щоб лапи ефективно заглиблювались у ґрунт. Таким чином, культиватор KUHN Prolander 9000 було визнано переможцем у цьому своєрідному змаганні завдяки якісному обробітку, точному дотриманню глибини й бездоганній роботі з рештками. Підготовку поля до сівби цим агрегатом було визнано задовільною, і компанія вирішила його придбати. За словами Романа Василенка, регіонального менеджера компанії «Астра», яка надала культиватор KUHN Prolander 9000 на випробування, робота культиваторів була напрочуд показовою. Чорноземи зі значним умістом кукурудзяних решток створили непрості умови для роботи ґрунтообробної техніки. І результат, показаний агрегатом KUHN Prolander, сказав сам про себе. Слід також зазначити, що для тестів брали ділянки з різними рельєфами, з рівнинним і горбистим. Останній був більше схожий на гірський, що дало змогу побачити стабільність параметрів у справді важких умовах.